Друзі, мене звати Сергій, і на цьому каналі я допомагаю вивчати англійську мову правильно. І так, ось в цьому відео ми детально з вами розбирали, що таке іменник в англійській мові та все, що з ним зв'язано. Раджу вам подивитися це відео, якщо ви його ще не бачили. А я вам поки нагадаю коротко, що іменники в англійській мові вказують на особу, тварину, місце, річ та абстрактне поняття. Так як і в українській мові, ми можемо заміняти їх особовими займенниками. Я – I, ти – you, він – he, вона – she, воно – it, ми – we, ви – you, вони – they. Це просто. А от що ви знаєте про ось ці всі займенники? Привіт! Повне відео вже на моєму YouTube каналі, тож переходь за посиланням в шапці профілю. Ну, якщо тобі сподобалось це відео, то підтримай мій канал.